Привіт! Вітаю вас в котеджному містечку Белгравія. Мене звати Олександр, і я радий познайомити вас з цим комплексом в найгарнішу зимову пору року. Сьогодні дуже приємна погода, мінус дев'ять, <laughs> але дуже красива. Ми знаходимося в селі Дмитрівка, це в десяти хвилинах їзди від Києва. Цей комплекс знаходиться в лісі, буквально на триста шістдесят градусів повз нього сосновий ліс. Пробки практично відсутні. Буває, коли є дні, коли всі виїжджають із Києва, то тільки тоді є якась тянучка по Житомирському шосе. Це оновлений дитячий майданчик, тут багато гойдалок, ось таких. Тут реально можна зустріти білку, бо вони з ліса тут бігають, буває. Там за стіною озеро, тенісні корти та дитячий садок. Ми знаходимося в заселеній частині Белгравії, яка знаходиться просто напроти лісу. Власники цих будинків живуть ось так, бачать природу, як вона є. До речі, тут ми бачимо заїзд, він теж проходить проміж соснових таких ділянок дуже красивих. І ось там на холмі вхід в ліс, де, в принципі, всі мешканці і йдуть гуляти, щоб набратись трохи емоцій, знаєте, розгрузитись і бути ближче до природи. Дивіться, як прикольно. Оце заїзд в комплекс. Ти під'їхав, тут можна забрати з поштомату посилки нової пошти. Тут автомийка, можна залишити машину і тобі її пригонять додому. А там далі магазин, де можна скупитись і купити собі продукти, чи якщо ти щось забув, закупити в супермаркеті. І от ми на території садочку. Це англомовний мережевий заклад, називається Сандік, Дмитрівка. Тут двадцять дві сотки землі, тут цілий парк розваг навколо самого садочка. Тут чотири різних майданчики. Це садочок розрахований на вісімдесят п'ять дітей, на чотири групи різних по віку. Тут є власна столова, актовий зал та спортивний зал. Навколо садочка є окреме бомбосховище, яке зроблено з опаленням. Туди діти можуть виходити не вдягаючись, тобто вони потрапляють туди по теплому приміщенню. Завдяки цьому маловірогідно, що дитина простудиться або щось з нею станеться. Сховище знаходиться ось там, а поруч із садочком є початкова школа для більш старших дітей Elementary School Сандік, в якому ваша дитина може навчатись англійською мовою. На території Белгравії є спортивна секція для різних вікових категорій. Дуже зручно, що вона знаходиться прямо в комплексі.
В Белгравії є декілька типів будинків. Є маленькі, середні і великі. Оце приклад маленького будинку. Він одразу йде з паркомісцями, із накриттям і красиво відмежовує задню ділянку від фасадної частини. А це один із самих великих будинків в нашому містечку. Відповідно, і ділянка тут одна із самих великих. Тут тридцять соток землі, а площа всіх приміщень будинку чотириста сорок чотири метри квадратних і тераси сто двадцять метрів, на одній з яких я стою. Тут двоповерховий будинок з другим світлом. Ми бачимо, що погода трошки зіпсувалася, і навіть в таку пасмурну погоду Белгравія виглядає естетично і світло. А це середній будинок площею сто сімдесят п'ять метрів, має дві майстер-спальні, одну спальню гостьову з кабінетом і велику кухню-вітальню шістдесят п'ять метрів з виходом на терасу. Має гараж і також ділянку вісім-дев'ять соток землі. В нашому містечку є дуже особливі будинки, як, наприклад, оцей. Тут є бункер, який може витримати навіть ядерний удар. Якщо вам цікаво ознайомитись з цим будинком більш детально, переходьте за посиланням та ознайомтесь. В нашому комплексі є квартири, апартаменти, які ми здаємо в оренду для наших мешканців та тих, хто хоче е, жити в Белгравії. Тобто це квартири стандарт і люкс-сегменту сорок один метр квадратний та шістдесят один метр квадратний. Це квартири, в яких ви можете оселитись, роблячи ремонт, або просто спробувати пожити тут. Є зручна парковка, в комплекті до квартири йдуть паркомісця, є дитячий майданчик, поруч озеро, квартири pets-friendly, мають окремий заїзд і дуже зручно для молодих сімей, бо поруч є дитячий садок, в який ви можете також яким користуватись. Привіт!
Привіт.
Чому обрали Белгравію?
Е, ну, по-перше, це навколишнє середовище нереальне. Оточення лісу, дуже гарна розвита інфраструктура, дуже гарне містечко. Е, у нас є дитина, тут є е, де погуляти, е, дитячий майданчик, е, е, кафе, магазин, е, дитячі корти, де влітку можна пограти. Тобто нереальна розвита інфраструктура.
Сусіди гарні тут?
Е, Класні сусіди, дуже багато у нас е, друзів, знайомих. Ми з дитиною тут дуже багато діток. Кожного дня у нас графік, ми виходимо, гуляємо, прогулки. Класно. Наші друзі тут переїхали, друзі друзів переїхали. Тобто таке ком'юніті, банда, банда.
Тягнете всіх сюди <laughs> потрошки.
Да, <laughs> да.
Супер, супер, дякую.
Дякую.
Доброго дня.
Вітаю.
Хотів у вас запитати, чому вибрали наш комплекс для життя?
Якось?
Хочеш сказати?
Звичайно, це ліс. Ми шукали будинок поряд з лісом, а хвойний ліс — це взагалі став великим плюсом для нас. І дітки, тут є інфраструктура, садочок, ми вже готові, майже готові йти в садочок, і майданчики. Це прекрасно, маючи трьох дітей в нашому випадку, мати хоч якийсь ем, entertainment всередині, це класно.
Ну, у нас трошки не так було, ми не одразу там садочок, ліс. Ми шукали просто, щоб не жити в Києві, і побачили, що тут, здається, в оренду будинки. Приїхали, подивились, нам не сподобалось <laughs> те, що ми побачили, але дуже сподобалось те, що ми побачили навколо будинків. Ну, прям настільки сподобалось, що ми такі, немає сенсу нічого іншого шукати. І підвернулося для оренди будинок цей, на фоні якого ми стоїмо. А потім ми вирішили, що нам треба ж десь жити, і теж поїздили, повибирали все <laughs> від, відповідно до найкращих заповітів Маркса, порівняли ціни і так далі, але все одно зрозуміли, що найкраще місце тут, ну, воно об'єктивно краще немає. І можна сказати, що вирішили залишитись тут, вибрали будинок окремий за ваш, з вашою допомогою. І найкраще підтвердження, що це супермісце, це те, що приїхав прораб, який робить квартири в Києві.
Так, так.
І він просто написав, а скільки тут коштує, а як тут купити, а можна просто землю, щоб ми побудували будинок.
Він просто вау! <laughs>
Ну, тобто це дійсно унікальне місце, це точно.
Супер, це приємно чути, тим паче, що ви от, да, наші н- нові вже точно <laughs> мешканці е, нашого містечка. І ще питання, е, підкажіть, як в- в- переїзд в Белгравію вплинув на ваш стиль життя?
Максимально дуже просто. Ми до того, як переїжджати в Белгравію, купили квартиру в одному з ЖК дуже гарному, вона мені досі дуже подобається. Трьохкімнатну, щоб жити разом. Але потім, коли пожили в Белгравії, поїхали, то такі, такі, ні. І виставили на продаж. Ну, просто дуже подобається, але одразу ні. І, тобто стиль життя кардинально змінився, тому що нам тут комфортно, тихо, ліс.
Так, раніше, коли жили в Києві, то часто обирали для відпочинку якісь заміські комплекси, будиночки, щоб трошки відпочити від міста. А зараз от ми були якраз в такому заміському комплексі і такі, ну, в нас вдома те саме, ми теж виходимо, гуляємо, ліс навколо.
Ну, типу, просто один будинок поміняли на інший. Тому принципово змінилося.
Так, і
А найважливіше, що змінилося для наших дітей, вони народилися в квартирі вже, але тут відкриваються двері, вони одразу вибігають на вулицю, це дуже приємно. Для старшої змінилося, вона більше проводить часу на вулиці, ніж вдома, там або в дворі, або бігає тут, займається. І ми взагалі не переживаємо, що щось з нею станеться, вона тут.
так, закрита територія, це ж
Купили квадроцикл їй в місті, це неможливо взагалі уявити, що у дитини буде квадроцикл. Вона по лісу вже ганяє, там вже на себе його вронила. Ну, все як треба, тобто кардинально змінилося це. Насправді ми кажемо, що завжди було таке, давай в свою квартиру переїдемо в гарному комплексі, потім подумаємо про будинок. Ну, тобто Белгравія дуже змінила взагалі відношення до життя в будинку. Ну, квартири – це вже бізнес, а не місце для життя.
Дякую вам за відгук. Гарного дня.
Дякую. Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Підкажіть, чому обрали для себе наш комплекс?
Це дуже гарний затишний комплекс. По-перше, це безпечний комплекс. Я проживаю ще двоє діток, доньки два з половиною роки, сину вісім місяців. Коли я їжджу на роботу тренувати до Києва, також у мене тут зал гарний. От, запрошуємо діточок і дорослих на заняття. Коли я їду до Києва працювати, я завжди спокійний, що моя дружина, мої діти знаходяться в безпеці. Залишаючи коляску, якісь іграшки, сумку можна навіть залишити на дитячій площадці. Я заходжу, просто заношу коляску додому, і стільки безпечно для мене, дуже вічливі люди, красиво, чисто, екологічно. От. Я тут дуже кайфую. Кайфую від самої атмосфери. От я ніколи не жив за містом, от вже два роки я тут проживаю, і коли я приїжджаю до Києва, мені там енергетично дуже так важко, все там суєта, здесь дуже затишно, ліс, все гарно. І дружина моя рік тому казала, навіщо ти мене сюди вивез із цивілізації? А тепер її до, до Києва не затащиш. От, їй теж вже подобається. Здесь дуже. Саме перше, це екологічно, безпечно, затишно, і люди, атмосфера, і так, як вам сказати, тут можна і погуляти, походити, тут пространства дуже багато, озеро є, не знаю, дитячий садочок, донька тут ходить, вже два місяці садочок працює, це дуже, от, і спортзал тут є. <laughs> Гарний для джиу-джитсу.
І візьмемо коментар в одного з наших мешканців, можливо, ви його знаєте.
Добрий день.
Добрий день. Підкажіть, чого обрали життя для себе в Белгравії?
По-перше, і, ну, у нас в сім'ї є декілька спортивних автомобілів і ідеальна дорога. Ми жили в Гореничах, там просто п'ять кілометрів нема дороги. А по-друге, класне містечко, дуже багато різних маєтків, і вони, ну, дуже багато, дуже таке велике різноманіття. І мені це подобається. Не подобається, коли по шаблону зроблено, ти приїжджаєш, як якісь там казарми, вони стоять, такі однакові, ну, будиночки. Тут ідеш по вулиці, і багато проєктів, багато класних. Мені дуже подобається, що тут великий простір і дуже багато таких інфраструктурних об'єктів. Це широкі тротуари, не, не часто зустрічаються, широкі дороги, потім гарне освітлення, своє озеро, свій магазин. У мене донька тут ходить у спортивну е, секцію. Тобто багато всього є, і прям е, тут можна і не виїжджати звідси. Просто якщо хтось на фрілансі робить, то можна і просто не виїжджати, і працювати тут, і поряд куча магазинів. Мені саме головне, що класна дорога. Ми швидко доїжджаємо. Я просто ненавиджу е, корки, я ненавиджу, коли воно все тягнеться. Тут е, двадцять хвилин, і ви, і ви на місці, і просто фантастика.
В Белгравії занадто багато цікавих місць, щоб вмістити це в одне відео. Якщо вам сподобалось, ви можете приїхати і разом зі мною подивитись на все містечко. Дякуємо вам за перегляд, всі контакти під відео і до нових зустрічей!